Вітаю, Запорізький професійний ліцей залізничного транспорту. Я, Ревков-Вай Захарій, група 524 презентує прилад для демонстрації явища перевантаження під час руху по вогнутій поверхні. Відомо, що вага – це сила, з якою тіло діє на опору внаслідок дії сили тяжіння та інших сил. Але якщо сила тяжіння залежить тільки від маси тіла і прискорення вільного падіння на планеті, то вага тіла або сила ваги залежить від характеру руху тіла. Якщо тіло рухається з прискоренням вгору, то вага стає більша за силу тяжіння. Це легко демонструється за допомогою динамометра, піднімаючи тіло вгору з прискоренням. Дещо складніше уявити собі такий самий результат збільшення сили ваги під час руху тіла по вогнутій поверхні мосту. Спочатку розглянемо будову приладу. Штатив опора, на якому з однієї сторони жорстко закріплено вогнуту пружню пластину, під якою розміщені контакти електрокола, в яке включені світлодіоди. Якщо на середину цієї поверхні нерухомо розмістити візок з певним вантажем, то поверхня прогинається. Але недостатньо, щоб замкнути контактори електронного кола 6 вольт. Відхиляємо візок у будь-який бік пластини і відпускаємо.